Сонячна електростанція потужністю 30 кВт за 9 тисяч доларів. Це може станція йти під зелений тариф або на власне споживання підприємства. Це буде йти в нас мережева станція, і в цю ціну 9 тисяч доларів взагалі що в нас буде входити? Це сонячні панелі фірми LONGi Solar. Панелі можуть бути як 570 Вт або панелі 610 Вт. Якщо 610 Вт, то там буде 50 сонячних панелей, буде мережевий інвертор фірми Deye, буде входити оцинковане кріплення на дах. Ось так воно у нас виглядає, тут сховане. Також буде входити кабель, щиток захисту. Ціна вказана взагалі 9 тисяч, це є без роботи. Тобто, якщо вас цікавить з роботою, телефонуйте до нас, номер я закріплю вам ось тут під відео, тому що встановлення буде залежати від області. Тобто на Львів у нас одна ціна, бо тому що ми зі Львова самі, а звичайно, якщо якась центральна Україна або східна, то будемо конкретно говорити вже за встановлення. Там буде зовсім інакша ціна, може відрізнятися в районі від 200 там, до 500 доларів. Тому ще раз наголошую, ціна буде 9 тисяч доларів. А кого цікавить, телефонуйте до нас. Номер телефону закріплю ось тут під відео.